Всім привіт! На що ми повинні звертати увагу при стрижці піксі? Перше, це на напрямок волосся. Це дуже важливо, це напрямок волосся. Чому? Коли у нас є напрямок волосся вперед, то я буду знати, що я можу строїти форму е, все наперед. Коли е, у нас волосся напрямок назад, а, а дівчина хоче вперед, скільки я би цього не робив, волосся все одно буде лягати назад. То це дуже важливо. Ми повинні побачити, коли у нас напрямок іде назад, а частіше всього з іншого боку буде йти вперед, то стрижку я буду пропонувати, щоб вона йшла на цей бік. І коли вона буде зачісувати на цей бік, я буду бачити, що у неї буде дуже гарно йти це волосся. Це, це напрямок і на потилиці. Дуже важливо, як буде йти напрямок на потилиці. Частіше всього, коли у нас напрямок іде в різні боки, тоді я буду прибирати максимально коротко. Коли я бачу, що напрямок рівно, я можу е, е, залишити е, щільність. Е, так само з фронтальною зоною, то напрямок, куди е, лягає е, чолка, в який бік, як вона ділиться. Е, тому що коли ми бачимо картинку, коли нам показують «я хочу так», і ми бачимо, що напрямок іде в інший бік, то я буду пропонувати, пропонувати щось інакше, так, як би лягало її волосся. То перше – це напрямок. Друге – це структура волосся. Структура може волосся бути рівне, хвилясте, дуже кучеряве, пухнасте. І ми повинні зрозуміти, як вона вкладає це волосся. Праскою, феном або просто, звичайно, посушила і пішла. Тоді я повинен зрозуміти, або я строю той об'єм, як мені потрібно, залишаю на той довжині, або я буду розуміти, що вона буде вкладати феном, піднімати, і я буду залишати трошки більше. Або а, вона вкладає праскою, і я буду а, розуміти, що волосся іще сильніше витягнутися. То я можу зробити трошки коротше. Це дуже-дуже важливо, яке волосся і як вона вкладає його. Наступне, третє, це густота волосся. Дуже-дуже важлива густота волосся, тому що ми знаємо, чим коротше волосся на густе, тим більше об'єма, тим прямо звичайно багато об'єма. Стрижки піксі дуже важливо, ну, на, я би рекомендував на середню і е, тонке волосся. Мені більш всього до вподоби, тому що коли коротке волосся, я бачу, на, коли е, волосся мало, то я бачу, його становиться більше. Розумієте, да? А коли його багато, і я роблю ще коротше, то це волосся я починаю дуже-дуже багато допрацьовувати, філірувати, проріжувати і тому подібне. Так, дівчата, коли з густим волоссям теж бажають і теж можуть підстригти, і я вам розкажу, як це підстригти на нашому майстер-класі чотирнадцятого листопада. Но ми повинні обов'язково звертати увагу на густоту волосся. Чим коротше, тим густіше. Наступне, на що ми звертаємо увагу, на макушку. На макушці повинна звернути, що вона може бути низька, висока. І тут, наприклад, дівчина хоче, щоб у неї стирчала макушка, от щоб вона от така була. А макушка, вона низька, не буде не стирчати макушка. От не буде і все, тому що е, стирчить іменно центр макушки. Да? І коли у нас е, висока макушка, то вона буде стирчати дуже гарно. Коли вона низька, то вона буде лягати більш на потилицю. На це повинно звернути увагу. Так само, коли ви бажаєте зробити максимального об'єму, то макушка тоді краще, коли вона більш низька. То тут важливо звернути увагу, де наша макушка і чого бажає наш клієнт. Є. Ну і, звичайно, ми повинні звернути увагу на форму обличчя. Як ми звертаємо на форму обличчя? Я кажу кожен раз своїм учням, що є кругле обличчя. Ми знаємо, що на кругле обличчя класичне, да, кругле обличчя. Чого не, не вистачає круглому обличчю? Об'єма в цій частині, да, в верхній частині не вистачає об'єму. Також не вистачає е, витягнутості е, в нижній частині. Е, виходить дуже багато об'ємів по боках, да, е, щоб прибрати цей об'єм. Вроді все гаразд, да? Но не все так е, можна, е, тому що у нас є кругле обличчя. Давайте згадаємо таке миловідне кругле, таке маленьке, е, акуратна дівчинка з маленьким курносим носиком, таким, е, губки маленькі, такі все, все таке мініатюрне і дуже гарненьке. Да? І там можна робити на це кругле обличчя все, що завгодно. І піднімати, і не піднімати, і просто ровне волосся, і робити любу стрижку піксі, яку ви забажаєте там. Но, а є те саме кругле обличчя, що ми будемо утворювати е, в дзеркалі, що так само кругле обличчя, але у нас буде Нос, он може бути довгим, он може бути е, таким картошкою, да, картоплею такою. У нас може підборіддя бути е, два підборіддя, три підборіддя, багато, лоба маленьке, високе лоба може бути. Да? Е, У нас може бути щоки, щоки вони можуть бути великі, щоки можуть бути менші. Все залежить від того, е, кожен цей елемент. Да? І як же нам е, відобразити ту стрижку, як іменно бажано до тої клієнтки? Ні, ніхто не напише прямо інструкцію, як робити там на таке-то, таке-то обличчя. Ви, ми просто беремо волосся, піднімаємо його, строїмо, беремо чолку, асиметричну чолку. Дуже гарно, коли у нас асиметрія і вона коригує наше обличчя. Це дуже гарно. Відвлікає увагу саму чолку, що вона йде десь отут, а центр у нас йде посередині. Да? І все, ушло погляд уже на чолку. Далі ми можемо опустити скроні, да, пригладити і побачити в дзеркало, як отак. Тому що ми знаємо, коли у нас такий нос, ми повинні, чолка повинна бути на рівні нашого носу, щоб об'єм прямо тут повинен піднімати, щоб об'єм був на рівні нашого носу. Це перше. По-друге, коли у нас остре, острі такі частині обличчя, то ми робимо більш об'ємні, не робимо маленьких. Так само, коли у нас крупне, ми не робимо якісь такі завітулечки, якісь маленькі такі детальки, ми не робимо, а все робимо більш велике. Да? Якщо остріше, ми округлюємо форму, якщо навпаки у нас кругліше форми, більш закруглене підборіддя, більш великий нос, то ми робимо такі острі частини, вот такі частини, вот такі частини якісь робимо, більш е, е, остріше робимо. Вот так ми е, працюємо з формою обличчя. Тобто ми не е, переживаємо, що е, при, притулятися до нашого клієнта, а прямо беремо отак, от так, чолку так, от беремо за вушко, прибрали, на вушко, на волосся на обличчя, волосся від обличчя. От так ми коригуємо наше обличчя. До зустрічі!